А там smoke від Енігми.
Боже, вони всіх бачать.
Від Енігми, від Бейна смоки.
Але...
Все, все видно. Ну стрибай, роби щось. СК помиляється і БКП від аналога. Nice! Скофіл приходить.
Так вбити цей гвинтокрил! Лупи його, Кейджей, допоможи!
Кейджей чекає. Кейджей чекає. Брейкер десант прямо на голову трьом героям! І Black Hole! Поховати їх всіх треба! І ще один ульт від Віспера! Triple kill! Ultra kill! Це Віспер, це він! HEROIC! Який же момент! Як це було потужно!
Вчена трошечки пробили у нього.
Нормально. В нього там сир, pipe, грівси, він там запакований, ХП регену достатньо.
Стрибок!
Roar, чуємо.
Малий Магнуса знайшов Магнуса!
В нього байбек є, він може натиснути.
З байбеком. З байбеком.
Пюре хоче вбити хоча б Амара для початку. Арена стоїть, БКБ буде закінчуватися, троль пішов просто знищувати цього пера. Закінчується Black King Bar, і вони його знищили. Все, GG.
Забирають, забирають.
В нього нема байбеку, в нього нема байбеку.
ДК, він без байбеку. РП немає, тут він помирає, Магнус помирає, GG.
GG. Давай.
Та, тут.
Ну, Амар! Ну хоч щось.
Tip me, tip me, why not tipping? Next time tip.
Next. Next tip. Ну, задоволені, задоволені вони перемогою.
Tip next time. Вони мають на це повне право.
Це правда, але його поки чіпляють, Кря-кря вже починає працювати, hookshot використовується теж арена, ідеально ставиться насправді зараз від цього Марса, натискається також розплітер, взривається він, позаду вже підходить сюди Chaos Knight, ну і Сумаїла теж можна забирати, буде він помирати, ну, в дуже поганій позиції, його звідси відпускати, я так розумію, вже ніхто не збирається. Єдине, що снайпера паралельно з цим вбили і прибили зараз троля, він намагається якось файтитись, Chaos Knight заходить дуже непогано в бій, як ви бачите, забирає відразу Андерлорда. Гост тут як тут починає рубати просто ворожий герой, це підставляється, ну і в нього вже присутній бульварк, я так розумію, через це пробити його ніяким чином не вдасться.
А, XXS! XXS.
Друзі, екстріми виходять переможцями в цьому файті. Подивіться, наскільки ж багато дійсно демеджу ампліфаїть Елдер Титан в моменті, я так дивлюся.
Добре, просто один roll Пангольєра, і вони такі, ну все.
Так, але і Healing Ward у відповідь. Тобто продовжувати теж, поки ward не розбив, немає сенсу. Стрибає вперед Бізєм, намагається вбивати троля. Аме. Аме відбивається просто від зоопарку ілюзій. Боляче. Аме! Ультимативно натискає, XQ стрибає, ховає Shadow Demon свого тіммейта, рятуючи життя, поки зараз carry Крісталісу. Він розвертається, намагається добити Аме. Аме помирає. Ultimate закінчується. У Крісталіса немає мани, він просто вилітати хоче. Ні, він розвертається, буде битися XXS дуже боляче. Ультимативний він вірний і намагається повернути цей fight. XXS 33 має помирати, але Джагернаут ультує, забирає XXS, стрибають вперед. Це мінус 3 від Тундри, XM б'ється до кінця, забирає Саксу, але теж має помирати. Це виграна бійка для Тундри тут і зараз.
Ну ладно, вже виграно. Я на секунду подумав, що зараз Панго стрибне.
Щось там кудись, але це дуже круто, наскільки шикарний teamfight був зараз в Тундри. Екстріми читають історію, теж тусуються в смоках. Ну, зараз буде бійка smoke на smoke, скоріше за все, Тундра підходять під ворожий high ground. Шторм полетів, Шиві дуже непогано тримають вони Бісмастера. Бісмастер Лотос пішов!
Лотус!
Боже, в Лотос пішов Omnislash, він Віверна помирає, Roar.
Roar є! Намагається вбити Крісталіса, є Force Staff, і йде далі Аме. На гарний damage іде і дуже непогано пробиває Крісталіса, він в таверні, катається XM, має вбивати Варлока. Варлок помирає, паралельно намагається добити Біста, якимось чином 33, але не може, XinQ його тримає, XXS досі живий, а атака починалася саме в нього. 33 тепер вже тікає, він в режимі погоні. Його суперники за ним, і він виживає. Панго хоче вбити Саксу, але Сакса і BZM мають розправлятися з Панго. Ні, він блінкується! Він блінкується і виживає, боже!
Lol.
Так, можливо, і буде. Приходить Void. Може бути гарна відповідь від Tidebound на минулі події. Хроносфера ідеально закриває обох. Добивати треба Фенікса, але Нуба як вбити питання. СК приходить, є підкоп по Омару, треба damage, а демеджу немає. Nothing to say відрізаний. Можливо, це хибна атака. Омар стрибає вперед, прибивають Сенкінга, добивають його. Омар поки живий.
Куди Енчук побіг? Чому він вирішив стрибнути саме на Клокверка?
Зрозуміло.
Тут, до речі, Undying, і загалом може бути і небезпечно. Але ні, тут ще й Гост підійшов, напевно, появу Госта ніхто не очікував.
Медуза!
Медузі нічого ніхто тут не зробить. Так, небезпечний це Undying, так він бігає. Але чи впорається він з Дузою? Хоча Дуза його теж не те, щоб дуже сильно била.
А їм би Сумаїла вбити для початку!
Так, зачекай, зачекай, Сумейл все ще живий.
Досі живий!
Спис! І спис! І Фенікс!
Він живий! Він живий!
І Фенікс! Просто з попелу витяг цього Сюмейла.
Це мінус сторона і це плюс мега кріпи для колективу Xtreme Gaming. Намагається їх стримати Тундра хоч якось, але все це виглядає поки не дуже вдало. Іде вперед Слардар. Застрибує 33 з ультимейтом, хоче Аме бити, досі Егіда працює, але демеджу просто немає. XXS захищає, Mage Slayer працює, працює Pipe. Все це на користь Xtreme Gaming. Помирає тільки Queen of Pain поки що. Копають Слардар, але вбити його просто неможливо. Він велетенський, він міцний, його не взяти, і це GG. Well played має бути. Xtreme Gaming закриватимуть цю серію. Не зупиняється Тундра. Вони хочуть дограти до кінця. Вони виб'ють Егіду все ж таки, можливо, з Аме, але і це поки не вдається зробити. Аме досі живий. Він напомирався у цій грі і каже: ні, я більше не помру. GG, well played і Xtreme Gaming проходять далі по верхній сітці, а Тундра падає у нижню. Дуже яскравого виступу на Road to TI. Дві серії додому цілком реальні зараз для них.
Так, в групі ж вони дуже класно грали. Тут, до речі, на Марса накидаються, але все, але нічого не зробити! Фенікс, чи встигне він? Чи
Стой!
Має!
Він ставить супернову, і тут арена, і що зробити?
Ні, Юл! Він не доб'є! Він не доб'є!
І все вибухає.
Це Юл від Нуба! Боже, вони в такій зоні! Вони в такому порядку!
Ти просто подивись.
От тут же я кажу, друкуйте реально.
І Клокверк.
Це вже я кажу, друкуйте.
О.
Так, головне не підставити Сюмі, насправді.
Він вже
Там все, там смерть має бути Скофілд.
Команда намагається Скофілд допомогти, він згріб використовує непогано, бити його тепер треба.
Бий! Бий! Бий!
Вони його вбивають, Юма б'ється далі, подивіться, що вони роблять. HEROIC, можливо, зараз намагається зіграти на всі гроші, які в них є. Міра теж чіпляють, його теж будуть зараз забирати.
Nice! І цього!
Double kill!
І цього почепив!
Це triple kill буде!
Ну, Юма легендарну каточку показує.
Що вони зробили?
Ай!
Добивати його? Все, ну давайте вже без приколів.
<laughs> Ну, Юма.
Так це все, це геніально.
От, знаєш,
Ну, молодець, молодець. Аме.
Ага. Шторм по ілюзіях політав. Не сподобалися ілюзії. Є приголомшення. Чи зможуть ману вибити?
Подовжити?
Там 8 стіків. Натиснути Сандер встигає! Там були стіки, вони знову не зачекали.
Боже, який же геній.
Гине Алхімік.
Який же геній.
Господи. Рошан взагалі шокований тим, що відбувається. Мені здається, він молив би, щоб його вже вбили, щоб він не дивився на цю дурню, яка навколо нього. Ну, тут насправді доля матчу вирішується. Якщо Фелкон забирають Рошана, то, я думаю, питання хайграунду воно вже буде.
Ой-ой-ой.
Ну, боляче.
Там щось. А що там?
Stampede, Sand King в спину. А, немає вже Дізраптора. Дізраптора вже вбили. Нага зі спини, Баха підзупинили, Бах вмикає Blade Mail, його поки не чіпають, поки Blade Mail є, по скітеру залітають плюха, але гріпси були використані. Натискає на себе ультимативну зараз Абадон, вони вбивають Пленета. Пленета є викуп Баху, дуже боляче, Малрін б'є його разом з Амаром і...
О, тут.
Та, ну тут просто розрив на шмаття.
Він просто кожну тичку крякає.
Бий, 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 та вбивай його вже на Андері.
Та не треба нікого вбивати. Диви, он Пугна нормально рятує, переливає трошки своїх життєвих сил. Аме зачинений в когах під санстрайком, під тролем, вже не вийде звідси. І далі будуть добивати Клокверка. Hookshot з'явився знову. Арена, просто щоб вийти, арена, напевно, робиться. Хоча ні, снайпер за ареною пострілює, отримав приголомшення троль, може зараз загинути, проте Сюмейл бере на себе снайпера і подиви, як Госта відновлює Пугна, клятий Пугна, знову цей Пугна. Троль там заб'є. Неважливо, що там з Марсом відбувається, який величезний той Марс. І снайпер теж загинув. Мінус 5 від Нігми.
Бетрайдер ніби живий, там допомагає йому шишка. Так, хроно пішло. Хроно на супер low range, буде stun. Stun був, але не вдалий. Свен приходить сюди, буде сплітер. Свен поки не може нікого бити, вони контролять Войда. Бувати Войда добре, це камбек пішов зараз для Лишрака. Свенчик, можливо, тут сотку забере. Ні, не забрав, і вони живі. Витрили тільки тіні. От хотів сказати про те, що ідеальний fight насправді для екстримів. Вони дуже далеко дайвлять за цим тініком.
XM готовий залітати. Рошана поки не забрали. XS стрибає, XXS. Можливо, зараз. Ну давай, ну ти геній був весь турнір.
Заберс!
Досі Аегіс забирає його.
Боже!
XXS вбиває Темпларку, вбиває No One.
Боже!
Не дарма це найкращий гравець цієї команди.
Боже мій, які вони молодці!
І сюди до колесо! Да, тут екстріми дали відсіч суперникові. Ну і супер вправно вірвалися.
Та, але Амі вже взяв Eaglesong. Потроху Батерфляй таки добуде. І дійсно ти правий, з шейкером дефати хайграунд немає взагалі проблеми. Підчепили П'юра, у нього Егіда, Аме стрибає. Нормальний такий damage, мани немає, але break від Худвінг. Сліпом рятують Амі, Глімер працює. Амі треба виходити. Хороший Echo Slam від XXS. Тримають в гріпі ГПК, він помирає, треба йти далі за П'юром. Є Атос, XM вже буде сидіти на ньому з ультимейтом. Треба якийсь контроль в землю, щоб не виблінкнувся. Є фісура, Мієро розкастовує, але Ксінк'ю збиває йому бластом. Мієро стрибок в двох саппортів, Глімер, вони відійшли.
О, гол! Та це гол між двома!
Сліпом це гол повний. Екстріми зараз будуть перевертати цю мапу. Мієро рятують ультимейтом, але ненадовго. Катаомі підставляється, його треба добивати. Він помирає, за Мієро теж зараз буде стрибати Амі. А він виходить.
Та дайте свою кнопку на Аме, ну натисни ти ультимативно. Аме таке відчуття, що солить її просто до останнього моменту.
XXS побачив, побачив.
А є просвідка?
Все, не відпускайте.
Є vision? Є vision якийсь?
Неважливо.
Да, тут же є варди.
Aftershock, тичка, до побачення.
Да, тут є варди. Аме, дай ульт. Нарешті, господи, боже мій!
Іде сюди, потрібно. Ну, фалькони стоять, XXS зараз може стрибнути, він нічого не боїться. Побачили Панго, ні!
А чому Амар просто стоїть?
Амар виходить з свешбаклом, скручується в roll-up, XM стрибає з ультимейтом, непогано розкастувався, Пугні дуже неприємно забирає тут Снейкінга. І більше нічого, Малрін, спроба засолити Свена, не вдається, у Свена є БКБ, у Свена є ГДС, Амі натискає, починає вбивати Малріна без шансів. Дуже боляче скітеру, ні!
Але боляче, дуже боляче. Ще декілька тичок, подвійно вбивство.
Він згріб, Аме нарізає! Мінус 4 і мінус 5.
Біжи, Кріт.
Він просто знищує всіх, натискає БКБ, натискає ГДС і просто знищує тут фальконів.
І це в нього сатаніка не було. Вони хоча б мали можливість його вбити до цього всього.
В смоку, ББ в смоку, готові вриватися туди. Стрибаючи Хаслем перший, і Фенікс рятує, і катаклізм по всіх, і ще один катаклізм!
Сховав, сховав, сховав яйце. Але байбеки будуть, байбеки, ВРК вже тисне buyback, Шейкер ледве живий, але буде повертатися зараз також само з байбеком. Чи чекає чогось? А чого він чекає? Він чекає, що вони без нього відіграють, вони не відіграють. Гост буде руйнувати зараз вежу. Перша вже пішла, наступна також буде за Лакріті зараз знищена. Стрибок, Мієро.
Сатанік натискається.
Фір спрацював, хоче відійти, в нього ultimate поки що...
Ага, і так, відійти, відійти.
Спрацював статік.
А Статік?
Не дуже гарний, не дуже гарний.
Да, зависив Статік.
Він не зачепив, він просто пішов в трон.
БКБ натискає троль.
Він просто пішов в трон, Фюре.
Так, треба
Підтягує Медвіда. Медвід хоче когось з'їсти, але БКБ працює сейф.
себе забрати.
Ледве живий, але живий. Загинув зараз після байбеку. Вони хочуть руйнувати трон. Пішов в рейдж формі працювати. Торнадо виграє трохи часу, хочуть вбити Бістмастера. Яйце знову ховають в цей раз Бістмастера, і трон буде знищений.
І трон, і трон, і трон, і трон, і трон!
GG, каже GPK, і перша мапа за Нігмою.
Красунчик. У Свена ультимативна є. Присутня. У Дізраптора з'явився Аганім.
Спробують якось пограти через ultimate Дізраптора. Подивимося. Свен натискає БКБ, тому Дізраптор не може вже.
Сховали. А чи буде Vision? А тут Статік не рятує. Там просто Свен.
А Свен все одно БКБ. А він все одно, він...
Це Свен знищує просто.
Так він зайшов в БКБ вже. Той Static Storm не працює, він вже в БКБ. Алло, зберіть кабіну.
GG. Зібрали кабіну і вирішили натиснути GG.
О, господи.
Кабина. Кабина.
Кабина.
Розбита. Кабина розбита.
Що зробив Фенікс?
А от Снейкінг, дивись, один в полі воїн, пішов позаду, здіспелили, заїхав на хайграунд.
А в нього баю теж немає.
Найнпласт, а він після байбеку, за Ораклом пішли, Оракл теж помирає, Нован залишається без мани, розтрушує Малрін, він розсипається, розсипається Скітер, але Шторм загинув після байбеку.
І байбеки, і байбеки, і треба вбивати Сатаніка, треба добивати його, він після байбеку, він розультився, він намагається вбивати сам. Один в полі воїн чи ні, не зрозуміло, ні, не воїн. І це має бути GG.
Чи-чи.
5 проти 1, без шансів для Сатаніка. Вривається Амар, закриває його на фонтані і мають зараз прямо добивати трон Team Falcons.
А що це був за Смоктуновський? Це був не Смок, це Смоктуновський.
Це він стрибає, стрибає, Сатанік намагається вбити Гіро, є підсейв і не дають забрати свого керрі. Колектив Falcons, Баш є! Є, він ще один! І забирають, здаються PARIVISION.
GG.
Falcons у гранд-фіналі The International 2025.
BB просто повинні максимально намагатися там цього Оракла тримати десь поруч з цією темпларкою, тому що здається, що саме її треба рятувати. Ой-ой-ой-ой, Шейкер просто в контроль пішов, просто купа контролю, ще антимаг підходить.
Лол?
<laughs>
Яка халява.
Йоу!